Привіт! Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу з вами розібрати таку тему, яка дуже тісно стосується кожного із нас, тому що коли я почала опитувати своїх знайомих на тему спорту, так як я займаюся спортом, мені це дуже подобається, мені подобається активний спосіб життя, і вже майже три роки я займаюся спортом. І коли, наприклад, я у своїх знайомих запитувала про те, чи займаються вони спортом, якщо вони не займаються, то саме чому, чи є у них бажання займатися спортом, то е, зачасту мені відповідали саме так, що ти знаєш, так, мені би дуже хотілося займатися спортом, але, на жаль, у мене немає на даний час або часу, або можливості фінансово е, проплатити собі е, фітнес, особистого фітнес-тренера, е, тому що я не розумію анатомії людини, я не знаю, як виконувати ті чи інші вправи, і е, дуже переживаю, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Тому я хочу вам сказати, що в наш час, в принципі, є дуже багато і в інтернеті, і літератури з інформацією, наприклад, для того, щоб особисто розібратися в питанні спорту і займатися, наприклад, без тренера. Так як я зараз проходжу навчання у дуже крутезного тренера, у Віталія Якімова, який проживає на даний час в Україні, в Одесі, і саме зараз я вивчаю анатомію людини, тому я хотіла би з вами поділитися своїми навичками, своїми, своєю практикою, так, і знаннями. Наприклад, для мене дуже крутезна тема, моїми улюбленими вправами є вправи на сідниці. Тому, та, так як я дівчинка, і я хочу виглядати, звісно, гарною та здоровою, і для мене ці вправи являються дуже цікавими і улюбленими. А саме, я з вами хотіла би розібратися в питаннях місць кріплень, наприклад, великого сідничного м'яза, так як він є одноголовчатим і він потребує найбільшого розтягнення. Розберемося з вами з функціями цього м'яза і на практиці подивимося, які саме вправи найефективніше розтягують цей м'яз і дають найкращий результат для того, щоб ваші сідниці виглядали пружніми та гарними. Ну що ж, приступимо до розбіру анатомії, а саме до місць кріплення великого сідничного м'язу.
Що ж, розпочнемо. А саме сьогодні ми розберемо з вами великий сідничний м'яз, який знаходиться саме ось в цьому місці. І це одноголовчатий, найбільший м'яз у людському тілі, і він має дуже багато місць кріплення. І зараз потихеньку ми з вами розберемо ці місця. Почнемо ми з поверхневих пучків, які знаходяться саме ось тут. І поверхневі пучки мають місце кріплення, вони, вірніше, вплітаються у еліотібіальний тракт, який ми можемо ще назвати широкою фасцією стегна, а також ще можемо сказати здухвинно-великогомілковий тракт. Зараз я вам покажу на стегновій кісті, де він знаходиться. А знаходиться він саме ось тут, в цьому місці. Дуже добре. І е, плавненько переходимо на, на наступне місце кріплення, а саме на глибокі пучки великого сідничного м'язу. Вони знаходяться ось тут. І місцем їх кріплення також являється стегнова кістка, а саме це ягодична бугристість, яка знаходиться у нас ось тут. І ягодична бугристість, сіднична, вибачаюсь, бугристість, це і є продовження латеральної частини лінії Аспера. Щодо проксимальних е, пучків, які знаходяться ось тут, а саме до гребеня здухвинної кістки, це ось це місце. Зараз покажу на кістці. Саме ось тут. І також кріпиться до крижів, ось тут. І навіть іде на куприк. Ось.
І, значить, ще забула сказати, що своїми глибокими пучками сухожиль сідничної поверхні клубової кістки. Це виходить приблизно десь отут, але зараз покажу, де саме на цій кістці. Виходить, що ось тут. Ну, ось ми з вами і розібрались. Місця кріплень, їх насправді дуже багато. І так як це, ця, цей м'яз, він є дуже великим і одноголовчатим, то для нього, для цього м'яза потрібне найбільше натягнення. Так? І зараз ми переходимо до функцій цього м'язу, а функції сідничного великого м'язу заключаються в розгибанні стегна.
То що ж, переходимо до самого цікавого і скажу, що функцією великого сідничного м'язу є розгибання стегна. Дуже важливу роль грає в цьому положення відношення нашої голені, кута голені до стегна, а також має дуже велике відношення кут, кут між стегном та тулубом, і е, якщо ми можемо тримати прогиб у спині. Це дуже-дуже важливо. І зараз, і саме зараз ми з вами це розберемо, подивимось на практиці. Let's go! Значить, якщо ми робимо присіди зі штангою, яким чином відбувається цей процес? Ми стали, поклали штангу і починаємо присідати. І в той момент, коли наш таз, великий сідничний м'яз, перетинає лінію коліна, у нас відбувається ретроверсія таза. І саме в цей момент у нас змазується, трішки змазується кут натягнення великого сідничного м'яза. І саме це е, І саме це, це приводить до розуміння того, що агоністом в даному випадку не може являтися великий сідничний м'яз, а більше нагрузку на себе візьме квадріцепс. І в цей момент, коли ми присідаємо, у нас дуже гострий кут між голеню та стегном. І зверніть увагу, який кут між стегном та тулубом. Але ж, йдемо далі. Коли ми робимо таку вправу, як випад, так, коли ми робимо таку вправу, як випад, давайте звернемо увагу на кути, які у нас з'являються. Дивіться, кут між голеню та стегном становиться більш е, тупим, а кут між стегном та е, тулубом, спинкою, становиться більш гострим. І в цей момент ми можемо тримати прогиб у спині. Це дуже-дуже важливо, так? І на момент, коли ми встаємо, е, лінія вертикалі залишається порівняні з коліном та нашим е, плечем. І ще раз продемонструю, бо це дуже важливо. І ось оця фаза, пік підйому, агоніст на себе візьме саме великий сідничний м'яз, чого, в принципі, ми і потребуємо. Тому для любителів гарних пружних сідниць тепер ви знаєте, що самою ефективною вправою є саме випади. Але ви знаєте, що випади бувають різного характеру. Так, випади вперед, болгарські випади, різні випади є. Але ми саме розібрали цей випад назад, тому що він є найефективнішим для розтягнення великого сідничного м'язу. І, е, значить, що я ще хотіла сказати? Після, наприклад, якщо на своєму тренуванні е, ви зробите чотири підходи по, наприклад, по чотирнадцять повторень спочатку випади назад, а потім уже додати в свою систему тренування свої улюблені вправи, то я вам можу дати гарантію, що на наступний день, коли ви відчуєте кріпатуру, у вас буде кріпатурити саме великий сідничний м'яз та великий приводящий м'яз, а не квадріцепс. Всім здоров'я, миру і до нових зустрічей!